Я вітаю вас на парламентському телеканалі "Рада". Це програма "Власний погляд". І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Олександром Турчиновим. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Пане Олександре, патова ситуація складається зараз у Верховній Раді, заблокована президія парламенту, ситуація довкола народних депутатів Сергія Власенка і Андрія Веревського. Які аргументи на сьогодні в опозиції в переговорному процесі? Це відкликання позову від імені голови Верховної Ради до Вищого адмінсуду і проведення позачергового знову засідання регламентного комітету, так?
Ви знаєте, буквально ще тиждень минулий пройшов під кутом обговорення питань саміту Україна-Європейський Союз. І черговий раз пан Янукович розповідав нам про європейську інтеграцію. В той же час європейські країни чітко поставили умови Україні, а саме припинити політичні репресії, припинити вибіркове правосуддя, відновити ті процеси демократичні, які повинні бути у будь-якої країни, яка прагне до європейської спільноти. І незважаючи на всі ці обіцянки, ми бачимо, що репресивна машина починає працювати ще в прискореному режимі. Нові репресії, нова агресія влади. Їм замало знущатись над Тимошенко, вони хочуть напередодні цих фальшивих справ, цих фальшивих судових засідань, які вони зараз режисують, хочуть позбавити її і захисту. І тому удар пішов по координатору захисту Юлії Володимирівни Сергію Власенка. Без жодних підстав, я ще раз підкреслю, без жодних підстав. Він не є адвокатом Тимошенко, він є захисником. Кожен депутат може бути громадським захисником. Він, для того, щоб не було спекуляцій, склав навіть посвідчення адвоката, яке не є, скажімо так, свідоцтвом того, що він займається тою чи іншою діяльністю.
А коли це сталося? Тому що кажуть про термін 90 днів.
Ви знаєте, термін в Конституції не передбачено. В Конституції чітка вимога є не мати суміщення. І сьогодні ми маємо документи, незважаючи на залякування адвокатської спільноти, Львівська спілка адвокатів, де був зарахований Сергій Власенко, надала йому відповідний документ, що він не є навіть не є адвокатом і навіть не має посвідчення адвоката. Тобто жодних підстав для того, щоб позбавити його мандата, не існує. Про це знали, безумовно, в регламентному комітеті. Саме тому регіонал Макеєнка разом з керівником фракції Єфремовим, який також є членом регламентного комітету, не проводили засідання комітету, тому що на ці аргументи і на ці документи важко що можна, скажімо так, відповісти негативно. І сфальшували рішення регламентного комітету, на підставі якого Рибак, представник партії регіонів на посаді спікера парламенту, підписав звернення до суду.
Пане Олександре, суд буде детально вивчати ситуацію і вивчати документи, а питання регламенту, от наскільки принциповим для суддів є, чи була порушена процедура у Верховній Раді України?
Ви знаєте, на великий жаль, для українських суддів, які сьогодні працюють в судовій системі, нема нічого принципового. Є вказівка адміністрації президента, ви ж знаєте, як у нас зараз останнім часом судять. Суддів нема, судочинство не існує. Є гільйотина, яка працює на виконання доручень. І, на жаль, ми прогнозуємо, що, безумовно, суд не буде розбиратись ні в документах, ні в аргументах. Вони озвучать вже написане їм рішення, і я не виключаю, що навіть сьогодні вони вже можуть прийняти рішення щодо позбавлення Власенка депутатського мандата. Ну і далі включається в роботу прокуратура генеральна, яка вже протягом останнього місяця-двох фальшує проти нього кримінальні справи для того, щоб його взагалі не тільки позбавити можливості захищати Тимошенка, а й позбавити його взагалі можливості перебувати на свободі.
Чи повірите ви в правосуддя, якщо Вищий адмінсуд не позбавить мандату Сергія Власенка?
Ви знаєте, не можна вірити чи не вірити в правосуддя, можна вірити в Бога. А все інше є ті факти, які ми можемо з вами сприймати, не сприймати. І сьогодні, безумовно, вже почалась достатньо несподівана для влади реакція, тому що вони звикли, що реагують на знущання над Тимошенко, над лідером опозиції, але ж вже є реакція європейської спільноти і по тій агресії, яка скерована проти нашого депутата, захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка. Я не виключаю, що ця позиція європейської спільноти, європейських країн, Європейського Союзу може примусити владу відступити назад. Але по тому, як веде себе партія регіонів і керівництво партії регіонів в парламенті, які відмовляються обговорювати питання, вони пояснюють, є задача поставлена нам, ми її виконали, і, вибачте, це питання не до нас. Ну, натякаючи на те, що це треба говорити виключно з президентом Януковичем. По тому, як вони відмовляються взагалі обговорювати цю тему, зрозуміло, що поки адміністрація президента не змінила свою позицію щодо посилення агресії щодо опозиційних депутатів.
Пане Олександре, чи є у вас питання до Андрія Веревського? Чи є сумніви, що він дійсно займається бізнесом і не хоче бути депутатом?
Ви знаєте, в партії регіонів, мабуть, 90% депутатів займаються бізнесом. Проблема Веревського, вона виникла на сьогодні. Наскільки мені відомо, це його особисте рішення щодо складання себе депутатського мандату у зв'язку з тим, що, працюючи президентом величезної компанії, він не може отримати зовнішні кредитні ресурси, в тому числі в Європі, в Сполучених Штатах, тому що там не сприймають, коли людина працює і на бізнес-посаді, і в той же час займається фактично публічною політикою. Там це не зрозуміло. Офіційні кредитні ресурси під такого керівника ніхто не дасть. Тому це його рішення, яке Партія регіонів оформила, щоб показати, бачите, ми не тільки опозицію, але ж і свого Веревського ми позбавляємо мандатом. Це рішення Веревського, ви ж бачите, жодної заяви, жодної незгоди з цим рішенням від нього не пролунало, тому що це за його особистою згодою для того, щоб відкрити шлях до парламенту наступному регіоналу за списком.
Ви кажете про те, що є дуже багато народних депутатів, які є сумісниками. Офіційно немає на папері, цього не зафіксовано, але так чи інакше займаються бізнесом. У вас в фракції є такі люди?
Ні, ви знаєте, в опозиції займатися бізнесом при чинній владі взагалі неможливо, тому що навіть ті, хто займається бізнесом, не працюючи в парламенті, вони отримали не тільки перевірки, не тільки кримінальні справи, а фактично або відібраний бізнес, або знищений бізнес. І сьогодні влада робить таке, знаєте, вижжене поле навколо опозиції, щоб ніхто не міг допомагати фінансово їхнім політичним опонентам. То є проблема. В той же час, ви ж бачите, коли жодної підстави нема, людину позбавляють мандату. Тільки на підставі того, що у нього було посвідчення адвоката. Ну, вибачте, у нас відсотків, мабуть, 80 депутатів мають посвідчення водія. Але ж це означає, що вони грачують, так чи ні, вільний від депутатства час і займаються приватним підвозом українців і тим самим порушують Конституцію. На таких підставах права водія можуть також само, як і право займатися адвокатською діяльністю, розглядатись, так чи ні, як підстава для сумісництва і позбавлення мандату. Тому регіони і адміністрація президента доводять ситуацію, вибачте, до маразму. І проблема не в тому, хто має посвідчення адвоката. За нашою інформацією, 11 депутатів від партії регіонів мають такі посвідчення. Проблема не в тому, куди вони писали заяви і чому одних виводять з реєстру, інших не виводять. Це технологічні питання. Вибачте, і нас з вами можуть записати в будь-який реєстр і розповідати, що ми з вами чимось там займалися. Проблема в тому, що по мірі наближення президентської кампанії агресія, на жаль, буде не припинятись проти політичних опонентів, а посилюватись. Причому агресія безпідставна, невмотивована, хоча мотивація, безумовно, є. Це спроба Януковича і оточення зберегти владу.
Чи не вважаєте ви, що на цей час, коли ці всі процеси відбуваються в сесійній залі, от Сергію Власенку треба взяти паузу, тому що от напередодні побачили, як він коментує про судовий процес довкола Юлії Тимошенко. Можливо, це якимось чином збурює ваших опонентів?
Ви знаєте, коли ми будемо робити, щоб не збурювати наших політичних опонентів, то нам, мабуть, всім треба тоді виїхати терміново з країни. Ми займаємося своєю справою, ми відповідаємо за цю справу. Ми не можемо ховатись, незважаючи на небезпеку. Ми не можемо припиняти нашу політичну діяльність. Крім того, я хочу вам нагадати, що крім Сергія Власенка, також народний депутат Кожем'якін, народний депутат САС є захисниками Юлії Тимошенко.
Але до них немає запитань наразі.
І, ну, безумовно, це вибірковий варіант, де вони точково пробують вибивати того чи іншого, виходячи з своїх міркувань, ані з закону, логіки або хоч якихось посилань на регламент чи Конституцію країни.
Пане Олександре, ну, сьогодні соціологи і політологи кажуть, що блокування так чи інакше б'є по рейтингу політичних сил, ну, цих ваших сателітів, союзників, удару і свободи, і батьківщини, безперечно. Що важливіше для вас – захистити права народного депутата Сергія Власенка чи думати про рейтинг?
Ви знаєте, не йдеться про Сергія Власенка, як про народного депутата, і, безумовно, коли б йшлося про долю окремого депутата, можна було шукати інші форми впливу. Йдеться про те, що відбувається на очах громадськості, на очах українців та і міжнародної спільноти знищення парламентаризму. Влада демонструє, що жодна людина, навіть яка обрана, всенародно обрана до Верховної Ради, не є захищена. І вони можуть ткнути пальцем будь-кого, і його позбавлять мандата, його арештують, кинуть за грати тощо. Тобто, таким чином вони демонструють, що не є сьогодні Конституція на стражі, скажімо так, повноважень тих чи інших політиків. Не є сьогодні Конституція, скажімо, механізмом захисту звичайних громадян. Уявіть собі, коли можна кинути депутата, позбавити мандату ні за що. Що стосується наших рядових громадян. Тому сьогодні ми говоримо про захист парламентаризму, про захист права людей обирати депутата. Тому що люди обирають, а їх будуть кидати у в'язницю, позбавляючи мандату. Просто за рішенням адміністрації президента. Йде сьогодні про захист парламентаризму, про захист прав людей. І сьогодні більш суттєва задача для нас, більш відповідальна задача, ніж проблема або доля одного депутата. Це серйозне протистояння. Це, подивіться на плакат, до речі, який ми повісили над президією Верховної Ради, «Стоп диктатура». Диктатура повинна зупинитись. Коли ми не будемо активно протистояти цьому, вибачте, в Україні не буде ні опозиції, ні залишків демократії, ні парламенту, нічого. Це буде звичайна тоталітарна країна, де навіть альтернативної думки, альтернативного голосу ніхто не зможе почути.
Ми постійно посилаємося на думку євроспільноти, які коментують так чи інакше все, що відбувається в Україні. От буквально нещодавно з'явилася інформація, що з послом України за кордоном в одній з країн, Німеччині, здається, якщо не помиляюся, була така профілактична розмова з приводу Сергія Власенка. Це дійсно так?
Справа не в Сергії Власенка. Європейські політики, керівники європейських країн не можуть зрозуміти, навіщо втрачати їм час на спілкування з президентом Януковичем, з нашими послами та представниками Міністерства закордонних справ, з українськими делегаціями від влади, які розповідають про євроінтеграцію, про те, що вони будуть виконувати рішення Європарламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, будуть проводити демократизацію, лібералізацію країни, будуть захищати права людини, а роблять протилежні речі. Ну, уявіть собі, тільки на минулому тижні проходив саміт, і вже наступне На цьому тижні відбуваються протилежні речі, ніж про те, що говорили, про що обіцяли керманичі країни. І це, безумовно, дивує, обурює європейських політиків. І саме тому вони роблять відповідні заяви і хочуть, щоб їм дали пояснення. Навіщо їм витрачати час на ці саміти, на переговори, на переконання, коли дії всі протилежні, ніж про те, що вони домовляються. Це, безумовно, шлях до міжнародної ізоляції країни, куди веде нас чинна влада. Це шлях до реальних санкцій, але ж я переконаний, що санкції будуть не проти України, не проти українських громадян, а саме проти тих чиновників, які ведуть країну до економічної, політичної прірви та міжнародної ізоляції.
Сьогодні, до речі, Олег Тягнибок, лідер «Свободи», порушив таку важливу тему для українських парламентаріїв, те, що частина депутатів мають подвійне громадянство. І так само за цим принципом можна буде в подальшому звертатися до Вищого адмінсуду, щоб позбавляти їх мандату депутатського. Ну, дійсно гостро стоїть проблема на сьогодні.
Ви знаєте, проблем, коли розбиратися з представниками влади, проблем дуже багато, тому що вони звикли не звертати увагу ні на закони, ні на Конституцію. І навіть проблеми подвійного громадянства, пряме займання бізнесом чи отримання паралельних якихось посад, які їх годують за рахунок бюджетних коштів, не дивує їх і не зупиняє їх депутатську діяльність. Але навпаки, опозиція, ви бачите, по надуманим, штучним, фальшивим таким предлогам пробують позбавляти опозиційних депутатів мандатів. Тобто ситуація, на жаль, в українському парламенті не відповідає елементарним, я підкреслюю, елементарним вимогам української Конституції. Парламент виведений за межі Конституції, і ця більшість, яка демонструє зверхність, яка демонструє нахабність, вона хотіла би взагалі, щоб в парламенті опозиція, знаєте, була номінальна, якісь там представники невідомих партій, да, які вміють говорити, яких випускають на шоу, оце, які отримують гроші з адміністрації президента, оце для них зручна опозиція. А ті, хто реально протистоїть владі, ті, хто реально йде на боротьбу, ризикуючи і життям, і свободою, безумовно, така опозиція їх ніколи не влаштує, тому що, на жаль, замість європейської інтеграції ми бачимо, як щодня в Україні будується тоталітарний режим.
Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Олександра Турчинова.